В Івано-Франківську відбувся щорічний захід «Всеукраїнський діалог. Громади ветеранам 2025». Це вже четверта зустріч у межах ініціативи, започаткованої ще у 2021 році. Перший діалог провели у Маріуполі, згодом у Хмельницькому та Вінниці. Цьогоріч місцем зустрічі став Івано-Франківськ. Ключова тема – наскрізна система супроводу військових, ветеранів та їхніх родин. З серпня 2024 року в громадах України запровадили посади фахівців із ветеранських питань. Їхнє головне завдання – забезпечити індивідуальний супровід демобілізованих, надати первинне консультування і допомогти адаптуватися до мирного життя.
Ми отримали за минулий рік точкові рішення про створення служб супроводу у війську, фахівця супроводу у цивільному середовищі, тобто у громаді, у лікарнях, до прикладу. Тепер задача, як скоординувати їхню роботу. Друге завдання цього діалогу – це, звісно, модернізація програм підтримки ветеранів-ветеранок на рівні громади. Тобто, якою ця програма має бути? Відхід від просто виплат, відхід від патерналізму, перехід до нових можливостей.
Прикладом організованої та системної діяльності фахівця із супроводу ветеранів ділиться Анастасія Бубліченко із Кіровоградської області.
Я знайомлюсь з ветераном, і він мені говорить, чим ви можете мені допомогти, що саме, з яким питанням я можу до вас прийти. І я говорю, що це від влаштування дітей до садочку, до школи, до вищого навчального закладу, до отримання житла і землі. Тобто санаторно-курортне оздоровлення, реабілітація через мене, лікування зубів, зубопротезування через мене, стати на квартирний облік, поліпшення житлово-побутових умов через мене, отримання землі на садівництво, забудову через мене, супровід в усі державні установи через мене. Тобто я по факту роблю з людиною все, що тільки можна, тільки не перероблюю за нього. Тобто я не беру, є випадки, коли мені кажуть комунальні пільги, а ходім зі мною. Я кажу, ні, це ось поруч, я телефоную, дівчата вас приймуть, без черги, ідіть. А є коли супровід в ТЦК, бо потрібна там довідка якась, нове посвідчення, або піти до суду з членом сім'ї загиблого воїна. Тобто тоді я беру і роблю цей супровід.
Радник очільника Івано-Франківської громади з питань доступності Юрій Гапончук наголошує, розвиток ветеранської політики та збільшення кількості фахівців із супроводу ветеранів – це важливе завдання місцевої влади.
В громаді на даний час саме в домі воїна є два фахівця супроводу, і ще деякі фахівці супроводу проходять навчання, та вони будуть вже працевлаштовані в лікувальних закладах. Якщо з розрахунку 1 на 100, звичайно, це замало, але для того, щоб знати, скільки нам потрібно фахівців супроводу, нам потрібно зробити нормальний аналіз. Над чим я зараз з Підлеглими працюємо, щоб зрозуміти, скільки нам потрібно цих фахівців ще запровадити. І тоді ми вже будемо подавати пропозицію стосовно розширення цього штату.
Ветеран Андрій Фармуга підсумовує, що фахівці із супроводу – це обов'язковий елемент інтеграції захисників у суспільство.
Як ветеранські простори, так і фахівці супроводу ветеранів мають бути у всіх громадах, тому що це люди і простір, який перший зустрічає людину, котра повертається з війни. І, власне, система певним чином вже працює. Єдине, що завдяки таким подіям, таким форумам, вона буде тільки покращуватись.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».